Розгоряється скандал навколо закриття сайту, із якого мільйони українців безкоштовно скачували фільми, музику і програмне забезпечення. У відповідь хакери атакують державні сайти, а будівлю МВС пікетують невдоволені. Хроніка інтернет війни в мережі і в реалі від Григорія Жгалова. На вулиці 20 градусний мороз. А під МВС пікет користувачі інтернету прийшли висловити протест проти закриття XUA. В інтернеті бойові дії після атак хакерів лежить сайт МВС. Час до часу зникає з мережі портал президента. На форумах обговорюють інші атаки. Міністерство внутрішніх справ скликає представницький брифінг, щоб пояснити, чому закрили XUA. Не зовсім зрозумілим. Є вчорашній резонанс навколо цих подій. Справа дійсно розслідується вже півроку. Головною ідеєю було. Підвищити саме міжнародний імідж України пересічні користувачі інтернету у блогах і соцмережах обговорюють чутки на серверах XUA слідчі, нібито шукають звичайних українців, що користувалися порталом. У МВС переконують брехня. Користувачі цього піратського контенту наразі МВС не цікавлять. Немає жодної кримінальної відповідальності щодо користувачів інтернету. І тут же додають: якщо доведуть, що хтось із пересічних українців умисно викладав фільми, музику чи програми, покарання не уникнути. Про це ж попереджають і юри. Якщо в тебе вилучать з дому комп'ютер, на цьому комп'ютері буде встановлено, що ти роз його допомогою розміщував на файлообмінниках відеоматеріали, то тебе можна... Притягати до кримінальної відповідальності закриття ЕксВІ в МВС пояснюють зверненнями правовласників, зокрема компанії Microsoft, виробника найпопулярнішої у світі операційної системи. У Майкрософті кажуть, український сайт і справді був на слуху. Входив у списки найбільших піратських порталів світу. Однак свою роль у вчорашній облаві спростовують. Не являємося прямими ініціаторами провірки. Ми не подавали заявлення на проведення даного конкретного дійства. Серед ініціаторів судових позовів до порталу міліція називає й 1+,1, плюс прес служба телек. Каналу уточнює у міліції щось наплутали. Ми справді зверталися в МВС та Державну службу інтелектуальної власності з вимогою захистити контент авторські права, які належать нам у вересні та грудні 2011 року. Карна справа проти єкс Порушена в червні 2011 тисячі тобто трьома місяцями раніше нашого звернення, тому звинувачувати 1 плюс 1 в закритті ресурсу неправильно. Іронія долі саме українські чиновники виявляються одними із найчисельніших споживачів нелегального контенту. Тільки в міністерстві внутрішніх справ, яке оголосило війну піратам, комп'ютерів із нелегальним Windows чи Word майже половина. Це приблизно 47% неліцензованого обладнання. Чому МВС не карає самих себе у міліції? Пояснюють просто Компанія Microsoft, розробник Windows і Office, про ситуацію знає і заяв у міліцію. Вони не писали. Григорій Жигалов, Олександр Романюк, Олександра Мітіна, Андрій Хлус, Дмитро Апанасенко. ТСН один плюс один.